Сьогодні вам хочу в черговий раз показати своє поле полуниці, але особливу увагу хочу вашу звернути саме на те, як ми вимірюємо вологість під плівкою. Отже, ви бачите, що у нас полуниця посаджена на плівці, чорна плівка, вона світло стабілізована, по-моєму, так називається, і з перфорацією. Значить, у нас на рядках, на одному рядку стоять такі два тонзіометри, ось, які допомагають нам визначати рівень вологи під плівкою. Це особливо потрібно. Ось такі вони, це ми пофарбували, щоб видно було їх, коли косиш, листя скошуєш, щоб не по, їх не порунтать. Так от, вони нам дуже допомагають саме коли, коли стигне полуниця, коли ми її підживлюємо, коли влітку спека. Вони допомагають нам визначити рівень вологи саме у гряді, у цьому горбі, на якому росте полуниця. Тому що так на око не визначиш, чи вологи там досить, чи не досить. А ось саме за допомогою тонзіометрів можна визначати. Значить, один тонзіометр ми ставимо глибше, інший трохи вище. Тобто він вимірює вологу глибше, сантиметрів на двадцять п'ять, і ближче до поверхні ґрунту сантиметрів на п'ятнадцять. Треба весь час дивитися, щоб у них була вода, щоб вони не були сухими. Отже, у нас тонзіометри стоять саме на суниці або полуниці сорту Світ_Харт. Чим, чому ми саджаємо цю полуницю? Тому що вона дає гарний урожай, вона не разом достигає із Азією. Коли Азія достигає раніше, от, то Світ_Харт трошки пізніше і нам розгружається оцей робочий процес. І, звичайно, трохи легше потім у зборі урожаю. Там у нас декілька рядів ще є сибіли, а там далі на полі саме Азія. Чим подобаються нам ці сорти? Значить, сибіла щось нас, нам не зайшло. По-перше, вона дуже любить вологу. От, і якщо вологи не вистачає, вона прям тоді, коли сезон збору, листя в'яле, ягода дрібна, невелика. От, а Азія, вона більш витривала, і ягода в неї що перша, що остання, завжди гарна, солодка. Одним словом, Азія, від Азії ми завжди в захваті.
Хоча, коли йдуть дощі, вона вражається антракнозом. А ось Світхарт, вона кисліша ягода, але кущі потужніші, на ній більше ягід, і сама ягода має такий конусовидну, конусовидну форму і таку колір у неї трохи темніший, ніж у Азії. Такий темно-вишневий колір. І, звичайно, треба чекати, щоб вона була гарно достигла. От. Але її часто бояться брати оптовики, тому що вона має такий темний колір, і вони думають, що це перестигша ягода. Але коли вже оптовик не раз у нас брав один, ну, ми взагалі з одним працюємо, то він знає, що це ягода гарна, стигла, вона солодка. Якщо вона буде такою світло-червоною, ну не світло-червоною, а червоною, тоді вона буде не достигла. А ось Азія, це, ну, вона колір світліший має і смачніша. Зверніть увагу, це кущ Світхарт. Ось він має потужний ріст. Тут дуже багато вусів, але ми вуса ніколи не обрізаємо. Перші роки обрізали, тепер вирішили, що це даремна трата часу і грошей, тому що е, все рівно кущ потужний. От, він не витягне всіх тих речовин поживних, що ми даємо під час е, підгод... живлення. От, і оці вуса дуже приживаються, дуже прям, от, навіть коли дощів немає. А ось в Азії, Азія менше дає вусів. До речі, ми, мене запитували, чи де ви берете розсаду. Значить, ми розсаду не самі вирощуємо, ми розсаду замовляємо. Анатолій Лисько є такий, е, така людина, яка працює саме із вирощуванням розсади, в нього теплиць багато. От, і він займається вирощуванням касетної розсади, ми замовляємо в нього і е, тоді е, саджаємо. Свою ми не вирощуємо. Отже, зверніть увагу, це Світхарт, погляньте, яка. Е, це ось Сибіла, два рядочки. І ось зараз перейду, покажу вам Азію. Ось, можете подивитися, що в Азії не така сила росту потужна, але лист у неї набагато більший у Азії, звичайно. От, і у неї менше вусів, набагато менше вусів, як у Світхарт.
От, ось такі справи. Бур'яни ростуть, треба міжряддя косити. Міжряддя косимо, у е, самих рядках бур'янів немає. До речі, зверніть увагу, ось видно, сильно е, низько скосили і кущі попали якраз в засуху, бо наче було, е, не було спеки, ми вирішили його скосити. От, але потім, після того, як скосили, днів через два почалася знову спека, і якщо низько зрізані кущі суниці, полуниці, то вони тоді дуже важко відходять. Ось, можете бачити, поруч такі, і ось цей кущ, який е, гірше відійшов після скошування. Це сорт Азія, і тут набагато менше вусів у неї, ніж у, е, ніж у Світхарт. Вон там зразу ж Світхарт, ви можете бачити, що там безліч цих вусів. А це Азія. Е, о, <laughs> погляньте, що я знайшла. Ягідка. Е, звичайно, ці ягоди треба обривати, щоб вони не висмоктували поживних речовин. Е, все рівно вони неякісні, такі невеликі, як в червні, в кінці травня. І варто їх обірвати зав'язь. Тоді буде кращий кущ і не, не витратить кущ полуниці сили на ті ягоди, які навряд чи достигнуть, бо скоро вже почнуться холодні дні. І так вже ночі холодні. Ось таке, такі в нас, я вам показувала, які трубки на полі, на тому, де молода полуниця. Сьогодні спробую ще показати те поле. А такі трубочки в нас пластикові лежать попід грядами на цьому полі, яке посаджене минулого року. Минулого року. Тут сегмент один об'єднує десь сім-шість ось таких горбів, таких гряд. сім-шість. От, і це якраз добре, тому що ну, менше навантаження на помпу, яка подає воду, тому що ми помпою подаємо воду. Ми спочатку набираємо он у такі ємності, такі бочки. Одна сім літрів, друга, ой, сім кубів, друга чотири куби. І тут була ще десятикубова, але ми забрали на нове поле десятикубову. Так що ось такі в нас справи. Дякую всім, хто дивиться мої відео. От, і дякую нашим насамперед захисникам, які тримають небо над нами. Уклінно їм, уклінно за них молюся. От, і бажаю вам всім добра і здійснення ваших планів.